Вже вкотре студенти та викладачі коледжу Львівського національного аграрного університету долучилися до волонтерства. Адже нині близько двох десятків студентів на передовій. І їм, як і іншим захисникам, потрібна матеріальна підтримка.
Наші викладачі масштабно, я б сказав, надавали таку допомогу. Це не тільки нашій частині, яка сьогодні присутня в нас на цьому дійстві, а це і випічкою хліба, вареників, ну, такими різними продуктами харчування. Саме основне, що ми зуміли побудувати, подарувати, значить, машину для участі там, ну, різні такі питання, які стосуються опалення наших Збройних сил.
Олексій з Миколаєва. Коли почалася велика війна, його одразу мобілізували. Тепер він військовослужбовець сто дев'ятого батальйону Т Р О. Боєць каже, найважче в цій війні втрачати побратимів, особливо коли це стається через нестачу бойової техніки.
Це є такі е, предмети, які не в змозі купити, наприклад, підрозділ, або його немає на забезпечення Збройних сил України. Да? Це ми беремо дрони, яку дуже важливу роль зараз відіграють на фронті. Тому що, е, що таке дрон? Да? Е, Дрон – це здебільшого і розхідний матеріал, тому що ми можемо його запустити як розвідника, там його заглушать або зіб'ють, але ми збережемо життя військовослужбовцям, тому що це могли робити, ну, наші розвідники, і ми б жертвували б, наприклад, життями. То це є безцінною допомогою. І чим більше об'єднується Україна, да, тому що ми кожен на, на своєму фронті знаходимося. Я нагадаю, що і кожен українець має, знаєте, такий щоденник, який записує, там, що я сьогодні зробив для того, щоб Україна перемогла. Да, там, ми всі говоримо про контрнаступ, але що я сьогодні зробив, щоб цей контрнаступ відбувся? То лише, ну, разом ми зможемо, ну, подолати цього ворога.
Благодійну акцію керівництво навчального закладу поєднало із хресною дорогою, якою нині ідуть усі, кому дорога Україна. На зібрані пожертви придбано трьохфазний генератор. Ним буде оснащений бойовий евакуаційний автомобіль. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.